Вітаю вас з початком нового робочого тижня. Час новин міської інформаційної служби. І в студії з вами я, Володимир Кремінь. Дізнаємось, що важливого сталося в місті за минулі дні. Ну а розпочну з такого. сімдесятирічний ювілей з початку своєї роботи відзначив днями дев'ятий ліцей Кам'янського. У Кам'янському музичному коледжі підбили підсумки всеукраїнського дитячо-юнацького конкурсу «Музичний калейдоскоп». А на базі дитячо-юнацької школи номер один відбувся довгоочікуваний чемпіонат Дніпропетровської області з тхеквондо. Минулий тиждень у Кам'янському пройшов під знаком вчительства та освіти. До Дня вчителя відбулося чимало урочистих та культурних заходів. А ось у ліцеї номер дев'ять разом з Днем працівника освіти відзначали ще і ювілей закладу – виповнилося сімдесят. З поважною датою вітали колектив, керівництво міста та департаменту з гуманітарних питань, учні, батьки та гордість школи, її випускники.
У далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на щойно забудованій вулиці Долматова з'являється новенький навчальний заклад – середня школа номер дев'ять. Відтоді багато чого змінилося. Було проведено сучасний ремонт усередині школи, замінено фасад та покрівлю. Завдяки зусиллям місцевої влади у закладі оновили обідню залу, спортивний зал. Втім, фундаментальні речі залишилися незмінними.
У дві тисячі сімнадцятому році в нашому закладі розпочалися капітальні ремонти. Вона стала сучасною, модернізованою, зовні і всередині новою, привабливою. Але ж душа, вона залишилася такою, якою була при народженні – світлою, доброю, чесною, порядною, люблячою.
За роки існування школа випустила три тисячі чотириста шістдесят шість учнів. З них нагороджено золотою медаллю сто два, срібною – п'ятдесят вісім. Це люди різних професій, які прославляють альма-матер своїми досягненнями та талантами. З визначною датою та здобутками на освітянському і волонтерському фронті колектив привітав очільник Кам'янського.
Я вітаю всіх з ювілеєм нашої дев'ятої школи. сімдесят років – це дуже поважна дата. Я хочу подякувати нашим вчителям за те, що тримають освітній процес на високому рівні. Я знаю, що у дві тисячі двадцятому році наша школа отримала золоту медаль на всеукраїнському конкурсі. Я хочу подякувати батькам, які у цьому підтримують і школу, і своїх дітей. Хочу побажати нашим дітям, щоб росли здоровими, щасливими, Гарно навчались, побажати нам всім одного, те, що мріє зараз кожній Україні, це перемоги.
Міський голова нагородив провідних педагогів закладу відзнаками, а також вручив школі грошовий сертифікат на поповнення матеріальної бази. Привітала присутніх зі святом та нагородила вчителів за багаторічну плідну діяльність і Наталія Рева.
Ми всі знаємо з вами абревіатуру Збройні Сили України, тому що завдяки ним відбуваються всі зараз і заходи, і ми можемо з вами працювати, насолоджуватися радістю, те, що ми маємо роботу, так, спілкування з дітьми, тому що ми працюємо з вами офлайн. Але ще є така досить нова абревіатура, і вона дуже сильна – В С У – Велика сила учительства. Да? Велика сила учительства. Так от ми з вами велика сила.
Примітно, що у закладі працює багато молодих спеціалістів, але головну оцінку роботі школи дають її вихованці.
Дуже сильно її любимо.
Дуже любимо нашу школу.
У нас дуже класні уроки проводяться.
Вона дуже добра, я б сказала, і цікава.
Цікава.
Так, вчителя дуже у нас хороші. Ми дуже любимо наших вчителів.
Хочеться навчити в першу чергу е, доброти, да, щоб вони себе поважали. І як кажуть зараз школа НУШ, да, що лозунг «все для дітей», щоб діти не боялися і навіть виходити до дошки, да, не боялися. І також дружним, щоб був не тільки вчительський, да, колектив, так само дружньо, щоб і з дітьми все було. Ну, всі дружньо-дружньо, як кажуть, це такий лозунг, мені здається, точно нашої школи.
І ветерани, і зараз вчителі, які працюють, створюють новий зовсім заклад, сучасний. В цьому їм допомагає влада щодо матеріального забезпечення. Тому я хочу побажати і батькам, і учням пишатися своєю школою, допомагати їй розвиватися, а вчителі завжди згадувати з шаною.
Сьогодні у ліцеї навчається більш ніж пів тисячі учнів, працює сорок один педагог. Нині облаштоване безпечне та комфортне укриття. Ліцей впевнено продовжує працювати попри складнощі воєнного часу, виховуючи нові покоління кам'янчан.
На ранок третього жовтня маємо наслідки ворожих обстрілів нашої області. Окупанти вдарили по Дніпровському районі. Втрати уточнюються. Крім цього, протягом ночі лунали чисельні сирени. Ворог бив по Нікопольському та Криворізькому районах. Там люди не постраждали. Деталі щодо цих подій розповіли у військовій адміністрації надзвичайники області.
Росіяни поцілили ракетою в Дніпровський район. Зараз на місці працюють всі служби, інформація уточнюється.
Накривали росіяни, росіяни з градів та важкої артилерії три громади Нікопольського району. Це Нікопольська, Марганецька та Мирівська громади. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. У Нікополі внаслідок обстрілів пошкоджено з десяток будинків та електромережа. шістсот тридцять родин зараз залишаються без світла. Аварійні бригади вже працюють на місці. У Марганецькій громаді через обстріл сталася пожежа у дачному будинку. Вогонь приборкували сім рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. У Мирівській громаді без електропостачання залишається майже тисяча сімей. Енергетики вже працюють над відновленням комунікацій. Під обстрілами опинилась і Зеленодольська громада Криворізького району. Ворог понівечив житлові будинки, сонячну електростанцію, склади сільгосппідприємства, газогін та лінії електропередач. Без світла також залишилися понад триста п'ятдесят родин Апостолівської громади. Електромережу вже відновлюють.
Ну а рятувальники Кам'янського району цілодобово на варті безпеки громади. Так, за минулий тиждень вони здійснили дванадцять оперативно-рятувальних виїздів. З них п'ять разів на ліквідацію пожеж, ще шість надавали допомогу населенню та екстреним службам міста. Більше інформації у черговому дайджесті від фахівців Де Ес Ен Ес.
За минулий тиждень рятувальники врятували п'ять громадян. Дві людини постраждали в результаті надзвичайних ситуацій. На жаль, один випадок закінчився трагічно. Серед основних подій, що відбулися на території нашого міста – загоряння автомобіля.
двадцять сьомого вересня близько третьої години дня надійшло повідомлення про те, що на перехресті вулиці Івана Франка та Криворізької під час руху загорівся автомобіль «Таврія». На місце події негайно було направлено черговий караул дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце події було встановлено, що горів моторний відсік автомобіля «Таврії» дві тисячі шостого року випуску на площі один метр квадратний. За допомогою подачі одного ствола «Протект» о п'ятнадцятій годині тридцять три хвилини дана пожежа була ліквідована. Загалом було залучено одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. Причини пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Вже наступного дня, двадцять восьмого вересня, рятувальники отримали ще одне повідомлення. Цього разу допомоги потребувала літня жінка, яка проживає по проспекту Конституції.
Було ж відразу направлено черговий караул восьмої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю та після проведення розвідки було встановлено, що в квартирі знаходиться літня жінка, яка не могла сама підвестися, а вхідні двері до квартири були зачинені. Тому в присутності представників поліції рятувальники через вікно з вулиці за допомогою драбини трьохколінки потрапили до квартири та надали допомогу жінці тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження. Загалом було залучено одна одиниця техніки та сім чоловік особового складу.
Минулого тижня надзвичайники надавали допомогу ще одній пані похилого віку за адресою вулиця Воїнів-Афганців.
На місце події було направлено черговий караул дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю співробітники пожежно-рятувального підрозділу відчинили вхідні двері до квартири на десятому поверсі Та надали доступ представникам служби поліції та медичної служби. В кімнаті на підлозі знаходилася жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження, якій потрібна була медична допомога. Загалом було врятовано одна особа, залучено було одна одиниця техніки та шість чоловік особового складу.
Рятувальники вкотре звернулися до кам'янчан та гостей міста із проханням бути обережними, а також дбати про себе та оточуючих.
Вкотре звертаємося до вас з проханням, будьте уважні та обережні під час будь-яких надзвичайних ситуацій. Пам'ятайте, що коли трапляється надзвичайна ситуація, вам в будь-якому випадку прийдуть на допомогу. Тому ваша задача завжди пам'ятати, що потрібно підтримуватися спокою і пам'ятати номер служби порятунку сто один.
Від початку жовтня в Україні змінилася мінімальна заробітна плата з шести тисяч п'ятисот до шести тисяч семисот гривень, а з нею і розмір пенсії. Хто отримує підвищену пенсію у жовтні, розповіли громаді в обласній військовій адміністрації.
Представники пенсійного фонду розповідають, очікувані перерахунки пенсій у жовтні проводитимуться певним категоріям людей.
Це непрацюючі пенсіонери, які досягли шістдесятип'ятирічного віку і мають відповідний стаж роботи. Чоловіки не менше тридцяти п'яти років, жінки не менше тридцяти років, і у яких мінімальний розмір пенсії залежить від розміру мінімальної заробітної плати. До першого жовтня мінімальна заробітна плата складала шість тисяч п'ятсот, з першого жовтня шість тисяч сімсот. Тому в зв'язку з цим і відбувся перерахунок пенсії цій категорії.
Наступні – це громадяни віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. Їм встановлюється виплата у плюс триста гривень до пенсії.
В двадцятому році підвищення в розмірі п'ятсот гривень отримали особи старше вісімдесяти років. В минулому році чотириста гривень – це ті, які досягли сімдесяти п'яти років, і в цьому році категорія від сімдесяти до сімдесяти п'яти років.
Крім цього, змінилася і мінімальна пенсія у людей старших сімдесяти років, котрі мають необхідний страховий стаж, тобто не менше тридцяти п'яти років у чоловіків і не менше тридцяти у жінок. У них мінімальна пенсія становить три тисячі гривень. Збільшилась мінімальна пенсія і у військовослужбовців. Там враховується інвалідність, отримана людиною внаслідок участі у бойових діях та її звання.
Мінімальний розмір пенсії буде залежати, буде залежати від групи інвалідності, як вже я говорила, і військового звання. Це у діапазоні від чотирьох тисяч триста дев'яноста шести гривень до шести тисяч п'ятсот тридцяти двох. І для інших інвалідів, в залежності також від групи інвалідності і звання, це від чотирьох тисяч ста вісімдесяти шести гривень і до п'яти тисяч дев'ятсот вісімдесяти шести гривень.
Представниця Пенсійного фонду області підкреслила, перерахунки вже проведено, тож усі, хто підпадає під зазначені категорії, вже у жовтні отримають підвищені виплати.
Додаткову щомісячну допомогу з обласного бюджету отримують мешканці старші ста років. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Сьогодні на Дніпропетровщині мешкає понад триста вісімдесят тисяч людей похилого віку, п'ятдесят дев'ять із них – довгожителі, які відзначили своє сторіччя. Найбільше довгожителів у Дніпрі – двадцять та у нашому Кам'янському – вісім. До Дня музики в Кам'янському фаховому музичному коледжі імені Мирослава Скорика відбулася церемонія нагородження та підбиття підсумків всеукраїнського дитячо-юнацького конкурсу «Музичний калейдоскоп». Організатори зазначили, переможців конкурсу мали відзначити ще в лютому, проте через військову агресію Росії довелося перенести нагородження на жовтень. На довгоочікуване свято завітала і знімальна група міської інформаційної служби.
Вже в одинадцяте проходить нагородження кращих музикантів та виконавців усієї України в рамках конкурсу «Музичний калейдоскоп». У дві тисячі одинадцятому році конкурс було започатковано Кам'янським фаховим музичним коледжем імені Мирослава Скорика. З року в рік бажаючих прийняти участь стає все більше. Межі конкурсу розширюються, примітно зростає професійна майстерність конкурсантів, зазначають організатори.
Незважаючи на те, що от такі складні обставини сьогодення, все ж в конкурсі прийняло участь більше трьохсот учнів. Це були і учні мистецьких шкіл, і студенти музичних коледжів з семи областей України. Конкурс проводився в п'яти номінаціях. Це фортепіано, оркестрові струнні інструменти, духові інструменти, народні інструменти і спів, академічний та естрадний. До складу журі входять видатні діячі мистецтв, це заслужені артисти, народні артисти, такі провідні фахівці вищих навчальних закладів.
На свято завітали представники громадської організації «Бджола», аби привітати переможців конкурсу та нагородити подарунками. Підтримка молоді та їх талантів – один з головних векторів роботи організації, адже в Кам'янському мешкає багато обдарованої молоді, і важливо, аби вони з дитинства розуміли, що завжди можуть розраховувати на підтримку міської влади.
Бджола завжди підтримує талановиту молодь, тому сьогодні ми були на святі Міжнародний день музики, ми привітали переможців конкурсу. Також ми привітали фахівців та викладачів музичного фахового коледжу зі святом музики та з Днем працівника освіти. Бджола завжди підтримує талановитих дітей, дає їм змогу розвиватися. І вітаємо їх за участь і перемогу в всеукраїнському конкурсі.
Мистецький фронт – один із найсильніших сьогодні не лише в Україні, а й в Кам'янському. З початку повномасштабного вторгнення митці міста відвідували передову, аби підтримати та надихнути наших захисників. Музиканти, художники, співаки, майстри – усі разом працюють та наближають нашу перемогу.
Сьогодні, в Міжнародний день музики, ми показали, які талановиті діти та викладачі в нашому Кам'янському.
Від самих маленьких до більш вже таких зрілих музикантів виходили на нашу сцену і дарували всім присутнім свої таланти. Кам'янське дійсно талановите місто, місто, яке знають далеко за межами і нашої області, і України. Ми лікуємо душі людей музикою, творчістю, живописом, образотворчим мистецтвом, вокалом, хореографією. Хотілося б сказати велику вдячність і міському голові Андрію Білоусову, і нашим депутатам, які підтримують розвиток творчості у Кам'янському.
Завдяки нашим Зе Се У сьогодні мистецькі школи міста працюють, виховуючи талановите покоління українців. Кожен із гордістю представляє рідне місто та країну на всеукраїнських та міжнародних конкурсах.
І далі до спортивних новин. першого жовтня на базі дитячо-юнацької школи номер один відбувся довгоочікуваний чемпіонат Дніпропетровської області з тхеквондо. Участь брали спортсмени з Дніпра, Кривого Рогу та Кам'янського. Загалом це двісті спортсменів із десяти команд. Які успіхи здобули спортсмени з Кам'янського, дивіться далі у сюжеті.
Змагання повинні були відбутися ще двадцять сьомого лютого, але військова агресія Росії завадила провести чемпіонат вчасно. Також, на жаль, багато молодих людей були вимушені покинути країну та знайшли прихисток за кордоном. Тому участь у чемпіонаті приймає значно менше спортсменів, аніж очікувалось, розповідають організатори.
Участь приймає в три рази менше дітей, чим мало бути на початку. Сама маленька вікова категорія – це дві тисячі чотирнадцятий рік і до дорослих. Тобто по всім віковим категоріях саме молодший дві тисячі чотирнадцятий рік. Змагання проводяться з метою відібрати до складу Дніпропетровської області збірні команди, які будуть приймати участь в змаганнях чемпіонату України, де буде йти від-, відбір на другий рік на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу.
Громадська організація «Бджола» систематично підтримує спортивний рух у місті. Для нагородження кращих із кращих були придбані кубки та медалі. Як зазначають представники організації, Кам'янське – це місто, де люблять та розвивають спорт, всебічно допомагають спортсменам та пишаються їх здобутками.
За дорученням нашого лідера, міського голови Андрія Леонідовича Білоусова, хочу привітати вас і побажати вам сьогодні здобути ті результати, до яких ви готувалися. Дуже приємно, що сьогодні честь проводити ці змагання, перші в цьому році змагання обласного рівня випала нашому місту, місто Кам'янське. Місто Кам'янське – це спортивне місце, це місце, де розвивають і люблять спорт. Хочу вас запевнити, що вам тут завжди раді. Проводьте, будь ласка, якомога більше змагань, приїжджайте до нас, а ми будемо допомагати вам добувати тих високих результатів, на які ви готові.
Чемпіонат провели з урахуванням усіх умов безпеки спортсменів. Завдяки нашим Збройним силам спорт у місті поступово відновлює свою роботу у звичайному режимі, готується до змагань. До кінця року ще заплановані спортивні заходи та змагання для молоді.
Всі змагання, які були заплановані в цьому році, ми всі обов'язково проведемо, тому що ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в Україну. Дуже багато у нас виступає на цих змаганнях наших вихованців, тому що у нас дуже розвита федерація теквондо. Тому хочу побажати всім перемоги, щоб кожний спортсмен, який сьогодні буде виходити на татамі, щоб він розумів, що завдяки нашим Збройним силам України, завдяки нашим захисникам є така можливість займатися спортом.
У командному заліку місця розподілені наступним чином. Третє командне місце – ДЮСШ номер один, місто Кам'янське. Друге командне місце – ДЮСШ номер три, місто Кам'янське. Та перше командне місце – ДЮСШ номер чотири, місто Кам'янське. Ми пишаємось нашими спортсменами. Попри важкі часи, вони знаходять у собі сили та прославляють Україну на весь світ.
І на завершення випуску поговоримо про погоду на наступні дні. У вівторок, четвертого жовтня, мінлива хмарність. Температура повітря плюс дев'ять градусів вночі. І вдень до чотирнадцяти тепла. Дощів не передають. Вітер до чотирьох метрів за секунду південного та південно-західного напрямків. До речі, ближче до кінця тижня обіцяють сонячну погоду та незначне потепління. Ну а це всі новини на нинішню годину. Усі відеоматеріали доступні для перегляду на YouTube-каналі МІС ТВ. Також шукайте інформацію у соцмережах Facebook, Instagram та Telegram. І з вами був Володимир Кремінь. Віримо в Україну, Збройні сили і нашу перемогу.